Різдвяний Євромайдан. Львівські активісти закликають: не їдете до Києва, приходьте на Майдан. До того ж, до міста Лева запрошують і гостей зі Сходу. Тож, що підготували євромайданівці на різдвяні свята для містян та туристів? Далі у сюжеті.
На Різдво до Львова львівські євромайданівці вже готуються до свят, адже частина цьогорічних святкувань має перенестись на Євромайдан. Так, у святкові дні львівські активісти планують проводити різноманітні різдвяні дійства.
Вже є кілька заявок на те, що люди зголошуються приймати гостей у себе вдома, а також надходять перші заявки від гостей з інших регіонів.
Не лише для львів'ян. На львівському різдвяному Євромайдані чекають на гостей зі сходу України. Для цього активісти шукають сім'ї, які готові прийняти у себе туристів. Закликають долучитись до акції готелі та хостели міста.
Ми запросимо наших друзів зірок. Ми будемо формувати, можливо, вечори коляд. Цілком можливо, це ми будемо запрошувати групи людей, можливо, це будуть старші, де весь Майдан заполонить наша гарна українська коляда. Також ми плануємо ряд заходів об'єднати з Львівською міською радою.
До Євроріздва вже долучилась частина львів'ян. Вони певні, це хороший досвід та нова допомога Майдану.
У мене дуже багато знайомих віртуальних друзів, які вже стали не віртуальними, вже дійсно ми знайомі в житті. Так само приїжджали я вдома в себе, ну, там, три-чотири дні. Це цікаво, обмін культурним досвідом навіть.
Продовжують львівські євромайданівці відправляти людей і на Київ, адже у столиці має відбутись головне дійство під час новорічних та різдвяних свят. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.